Що стосується ситуації зараз, знаєте, мене питали нещодавно, <clears throat> а що б держава могла запровадити, щоб було дійсно підвищення народжуваності? А я задаю сама собі і всім нам питання, а ми хочемо підвищення народжуваності саме зараз? Щоб в нас було багато немовлят, які будуть жити в цьому жаху? Може, краще відкласти? Краще народити через 3-5 років, коли це все закінчиться? Ні? Я не знаю. В мене нема відповіді на це питання. Але в мене є сумніви, чи треба підвищувати народжуваність саме зараз. Те, що держава зараз робить, це, власне кажучи, не стільки намагання підвищити народжуваність, скільки прагнення покращити умови життя для тих родин, які наважились на народження дитини. І направду, а я не знаю, що держава зараз може ще зробити. Будувати, ну, зазвичай, що є ефективним в цьому сенсі? Дитячі садки, дитячі ясла, гнучкий там графік роботи, ну і так далі, і так далі. Там різні види допомог, не грошові. Я не знаю, чи варто зараз будувати дитячі садки. Де їх будувати?
Під землею.
Ну, от про це і мова. Де будувати школи? То, можливо, краще дати людям гроші, і хай вони вже дадуть самі своїй родині раду. На що витратити ці гроші? Можливо, там дитині купити, я не знаю, якщо є у дворі якийсь, ну, якщо є двір, то поставити батут, можливо. Я не знаю. Але я не думаю, що зараз, ну, треба розраховувати на серйозні інфраструктурні проекти в цьому сенсі. Думаю, що виплата проста, елементарна, груба виплата грошей – це найкращий вид допомоги.